Ми нікого не хочемо турбувати, просто подивитися на роботу поліклініки. Знаєте, що хочеться подивитися? Скельце, на яке викладають кров.
Но оно тоже не должно быть стерильным.
А ну давайте продивимося, яке воно. Давайте. І ці скельця.
Но оно не должно быть стерильным.
Чекаємо п'ятнадцять секунд. Результат має бути від десяти до тридцяти. Скельце. Результат чотири. Воно майже стерильне. Дівчатка, ви такі симпатичні вампіри, так? Ну, а як вам бути таким симпатичним вампіром? Брати кров?
Вони кров беруть, тому так ми їх назвали.
Ми обслуговуємо людей, ми несемо добро.
Кожного дня приходите в поліклініку, берете людей за ручку, як ворожка, замість того сказати, що ти будеш здоровий, ви берете аналіз крові і перетворюєтеся в милого вампіра.
До речі, ці дівчата заробляють півтори тисячі гривень. Уявіть собі, щодня приходять на роботу і служать. Служать і вашому місту, і хвореньким. Роблять це з абсолютною посмішкою.
Я знаю, що в деяких лікарнях і поліклініках аналізи здають в одноразові контейнери. У вас тут ще досі банки з хрону, банка з помідора.
У нас ще є є контейнери теж.
Тобто люди, дехто приносить з контейнерами, а дехто приносить з-під кави, з-під гірчиці, з-під хрону. Більше це схоже на кладовку господині, яка зробила закрутки соку на зиму. Але вам би взагалі хотілося, щоб люди дзюрчали у контейнери? Угу. Я би теж так хотіла, тому що воно має більш такий якийсь діловий вигляд, правда ж?
Да, і воно більш стерильно, більш таке воно.
Угу. Але при тому, що ви працюєте зі стячками, у вас такий гарний вигляд. Тобто ви сьогодні, бачу вже, і зачіску розчесалися, і легкий макіяж зробили.
Ну, то переходимо на пів восьмого на роботу, готуємося до роботи, ну як.
Така моя улюблениця з поліклініки.
Ви як телеведуча, у вас теж є своє віконечко, і ваше личко, як ведуча новин, показують вашим відвідувачам.
Вам трішечки. Бачите? Ведуча новин, ваша місцева.
Бачите, треба в черзі чекати.
Хороша.
Добрий день. Наш журналіст Віталік, він здавав аналізи.
Дивіться, що ми робимо. Зараз ви бачите, що аналізи Віталіка, насправді це не те, що на букву С, а чай і цукор. Він взяв то з баночок і поніс до поліклініки. Отаке то робив. Контейнер. До речі, такі контейнери ми подарували поліклініці, їх багато. Сподіваюсь, тепер буде цивілізований підхід. І поніс до лікарні.
Ви можете подивитися на ці результати і сказати, що з нашим хворим.
То досить з вашим м'ясокомбінатом.
Це дуже швидко. От є аналіз.
Угу. Дивимося.
Священникам подарував, що вас покропив.
Грип.
Серйозно.
Так, гриби, так. Аналіз добрий, гарний.
Мужчин. Йой.
Ніяких е, відхилень від норми немає. Все
Дивіться,
Слава Богу.
хорошо.
бачите, дивляться на результат.
Більше пити рідини, щоб трошки її.
Я ще казала, Віталік, рідини більше пити. Ти взагалі запустився?
Лікарка подивилась на аналізи і приписала Віталіку пити шипшинку. Ой, це дуже смішна інспекція.